Українська армія досі мала наказ на провокації не піддаватися. Але якщо російські війська відверто вдягнуть шеврони і підуть у наступ, чи маємо чим протистояти, крім мужності і витримки наших вояків? Руслан Харченко про нинішній стан Збройних сил України.
дев'яносто четвертого Леонід Кравчук відмовляється від третього в світі арсенала ядерної зброї. За таке безпрецедентне рішення Украина отримує гарантії безпеки від наймогутніших держав ядерного клубу – США, Велика Британія і Росія, до яких приєдналися Франція та Китай, поклали своє ім'я на захист територіальної цілісності держави. Те, що так звані брати-слов'яни можуть порушити всі домовленості, стало зрозуміло ще дві тисячі дев'ятого.
В военную доктрину была введена поправка как раз о том, что Россия собирается защищать интересы россиян за, за пределами границ России.
Проте і без атомних бомб Україну завжди побоювалися. Адже ми успадкували від ес ер ес ер сімсот тисяч солдатів, одну з найбільших армій світу. Але мир здавався вічним, а армія – тягарем. Міністерство оборони перетворилося на дармову годівницю, скорочували кількість, ліквідовували арсенали та заробляли мільярди доларів на продажу надлишкової техніки та армійської нерухомості. У військовій доктрині жодного зовнішнього ворога. Гарнізони, як за радянської стратегії, майже всі охороняють західні рубежі. І з боку Росії три тисячі кілометрів кордону ніхто не захищає.
Весь Восток в военном отношении оголен, там нет даже военных частей.
Утім, назвати беззубою нашу армію можна тільки умовно. За даними авторитетного сайту джі еф пі, наразі Украина двадцять перша в світі за обороноздатністю. Станом на минулий рік наша головна сила – сухопутні війська. Основна міць – танки. Українські булати та оплоти – одні з найзатребуваніших та найсучасніших у світі. Швидко переміщуються в будь-яких умовах. Стріляють кулями, снарядами і ракетами. Безпроблемно маневрують. Надійно захищені.
В булате и в оплоте предусмотрена защита танков не только от обычного боеприпаса, но и от боеприпаса различных кумулятивного, подкалиберного, тандемного боеприпаса.
І ще Украина славиться високоточними ракетами, системами залпового вогню, які вражають цілі в радіусі до сорока кілометрів. Не забуваємо і про розвідувальні станції. Найвідоміша – «Кольчуга», яка відстежує до двохсот ворожих цілей одночасно.
Эта станция позволяет в пассивном режиме, главное, вести такого рода разведку. То есть она сама себя не обнаруживает.
І ще більше ми побачили на навчаннях, які тривають останні два тижні. Тут і авіація, яка тримається згуртовано та стріляє влучно, артилерійці вправні з важкою технікою, злагоджені дії всіх підрозділів, як в обороні, так і в наступі, тактика, стратегія налагоджені.
Повна мобілізація. Зараз на полігоні ми бачимо танки, артилерію, літаки, гелікоптери. Усе наближено до реальних бойових подій. Українська армія готова захищати свій народ.
Техники достаточно не только для того, чтобы выполнять задачи действующими подразделениями вооруженных сил, но и есть эта техника в резервах.
У військкоматах такого спалаху патріотизму не бачили ніколи. Дехто вирішив записатися у давно забуту, а тепер відроджену Національну гвардію. За перші дні в ній понад сорок тисяч.
Вмію захищати з тих, тих, заради кого я сюди приїхав. От. І я думаю, все решту вже просто набудеться з часом.
Ми готові надати бази, ми готові надати е, тих е, наших викладачів і спеціалістів, які проведуть підготовку.
В усіх військових частинах на поготові. Обіцяють, із нуля можуть підготувати до війни за чотири тижні. В умовах початку реального протистояння ще швидше.
Він буде знати свою зброю, знати її тактико-технічні характеристики, може її, її володіти. Тобто він буде навчений виконувати, ну, застосовувати її.
Але найголовніше зараз – гроші та бойовий дух. ер ен бе о вже створила рахунки та мобільні номери, щоби міг допомогти кожен. Голова Дніпропетровщини взагалі переказав гігантську суму на пальне для армії, порівняти яку можна лише з рішенням Верховної Ради, що направила військовим сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Плюс змінять держбюджет на користь оборонних відомств. Додатково майже сім мільярдів гривень.
І будь-які інші витрати не будуть нічого вартувати, якщо українська армія, українські збройні сили не зможуть захистити державу.
Армія от уже який день показує, що гідна отримувати те, що просить і потребує. За весь цей час на бік самопроголошеної кримської влади перейшли лише кримський «Беркут», який не входить до складу Збройних сил, та один єдиний військовий – адмірал Березовський. Генпрокуратура вже дозволила його арешт за державну зраду України. І впевнена, він скоро відповість. Усі інші, незважаючи на підкуп, погрози та російську брехню в ЗМІ, стійко захищають батьківщину, чекаючи від свого командира лише одного – наказу битися за власну землю.
Имеем устное указание держаться, не поддаваться на провокации и не применять оружие. Во избежание возможных столкновений с применением оружия, прошу вас в кратчайшие сроки принять взвешенное решение по дальнейшим действиям командиров воинских частей.
Руслан Харченко, Тимофій Кощій, Сергій Щекочихін, Сергій Азаренко, Т С Н Тиждень, один плюс один.
До двадцять першого березня в Криму перемир'я. Таку гучну заяву озвучив сьогодні в о міністра оборони України Ігор Тенюх. Він повідомив, між командувачами військово-морських сил України та Чорноморського флоту Росії є домовленість, що до двадцять першого березня українські військові частини на півострові росіяни блокувати не будуть.